Що відбувається, якщо хтось відкидає необхідність віри або смерті, коли Ісус Христос викупляє нас на хресті? Тоді людина відкидає ту унікальну роботу, що завершив Ісус Христос на хресті, і наново повертає оцю стару дилему спасіння по ділах, по вірі, по вірі плюс діла, по діла плюс віра, чи, так як навчає Біблія, лише вірою. Я хотів би закликати кожного ще раз уважно перечитати Римлянам четвертий розділ. Надзвичайно цікаві речі піднімає апостол Павло. Для багатьох людей, коли вони б слухали апостола Павла у Римлянам четвертий, п'ятий розділ, то, скоріш за все, природнім питанням було: хм, так якщо тільки віра, що я тоді можу жити, як я тільки схочу? І Павло дає відповідь у Римлянам шостий розділ, жодним чином, абсолютно ніяк, за жодних обставин ні. Але початок четвертого розділу розставляє крапки над тим, що апостол Павло почав говорити у перших трьох розділах, намалювавши абсолютно різні типи людей, як дуже важливих, правильних, духовних, так і явно грішних. Павло робить висновок: всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але на четвертий розділ, зверніть свою увагу, там, де апостол Павло говорить, ну навіть якщо християнин десь не живе ну таким життям, як би ми хотіли, і він робить свої дуже цікаві висновки. Проте, автор листа до євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш, говорить нам про необхідність справжньої, відроджуючої віри, не віри як визнання фактів. Як і в такому розумінні використовується слово. Ось чому там біси тремтять. Але віра, яку використовує Павло і, зокрема, автор листа до євреїв, мова йдеться про визнання того, що я грішний, Бог святий, на хресті стається цей обмін. І ось в Євреям одинадцять шість читаємо: «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Мало того, в Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, там, де Христос говорить про те, що я є єдина дорога, єдина правда, єдине життя, Ісус говорить про те, що сама по собі людина не може е, почати правильно вірувати, Бог має їй привести цю людину. Тому якщо хтось відкидає необхідність віри, а говорить про те, ну, головне правильно жити, головне правильно чинити, а там же якось, ну, хай буде. Якщо хтось відкидає викупну смерть Ісуса Христа на хресті, той не має ту віру, без якої не можна догодити Богові. Той не має ту віру, про яку йдеться в Римлянам четвертий розділ. Той не має ту віру, яка дає йому вічне життя. Тому відкидати віру, необхідність віри, заміцницьку смерть Ісуса Христа на хресті, по суті, це відкидати той шлях спасіння, який пропонує Бог.